Сумам повернули гроші. Станом на 1 вересня остаточно ліквідували казначейську заборгованість перед розпорядниками бюджетних коштів. Із 2012 року уряд систематично не давав місцевим громадам користуватися заробленими коштами, оскільки на єдиний казначейський рахунок надходять гроші як державного, так і місцевих бюджетів.
Заборгованість нарешті погашено. Тепер слід реалізувати цьогорічні плани з облаштування дворів та ремонту доріг, заявив міський голова Сум. Олександр Лисенко підкреслив, зробити все навряд чи вдасться, але до цього треба прагнути.
Сегодняшний день в городе Сумы у нас заборгованности прошли все платежи. Вся кредиторка прошлого года и кредиторка этого года погашена на 100%. Мы проанализировали ситуацию, это за 6 лет первый раз, по-моему, у нас такая ситуация, что мы даже авансы с вами сегодня профинансировали.
Ситуація змінилася на краще після повернення до Конституції 2004 року, каже народний депутат України Олег Медуниця. За словами члена бюджетного комітету, парламент здобув додаткові важелі впливу, тож уряду запропонували варіант вирішення проблеми – скорочення бюджетних витрат. Це було зроблено, і борги вдалося погасити навіть без залучення іноземних траншів.
Ми очікували, що остаточне таке погашення відбудеться в середині жовтня. Але завдяки нашій наполегливості, тому що ми з Лисенком неодноразово були у державному казначействі, це нам вдалося зробити станом на 1 вересня 2014 року. Тепер платежі всі місцеві будуть йти так, як вони й мають йти. Сьогодні платіжку занесли, завтра вона вже у тих людей, у виконавців робіт і послуг.
Останніми роками ситуація з проходженням платежів справді була катастрофічною, каже колишній очільник Сум. Але він не впевнений, що питання закрито.
Я не знаю, за счет чего правительство решило эту проблему. Скорее всего, это симбиоз мер, которые были приняты. Это и секвестр бюджета, сокращение именно государственных расходов. Возможно, запущен печатный станок Национальным банком. И мы это увидим через 2-3 месяца, когда рванет инфляция. Возможно, сыграло то, что тот регион, в котором сейчас идут боевые действия, Донбасс, не получает государственных субвенций.
На думку Мінаєва, слід дивитися, як події розвиватимуться далі. Але в будь-якому випадку те, що місцеве самоврядування виходить на нормальний режим фінансування запланованих робіт – позитивний сигнал. Костянтин Єлішевич, Олександр Гордус, Сергій Сурков. На часі новини.